Вирішив відзняти вам сьогодні свій моціон. Ну, я сьогодні вибрався трошки в центр пройтись. Я вже знайшов собі маршрут для прогулок. Покажу вам його, він починається від мого дому. Якщо дуже сильно пригледитись, тут на горизонті можна побачити шпілі парламента, офіційних різних будов, там, будівель, представництв, фондів і тому подібне. Тут у нас є салон Porsche. Мій будинок знаходиться за ним трошки там далі. Там якраз іде вулиця Морін. І тут є так само Audi салон. Внизу є зупинка автобусна, я зараз дивлюсь, чи нема автобусів на горизонті. Отак виглядає тротуар в Оттаві. Тротуар поділений на дві частини: одна пішохідна, друга для велосипедистів. Ну і інших там, хто там на чому катається, на акумуляторних різних штуках. Так, не дуже цікаво, але збоку тут знаходиться цвинтар. <laughs> Ну, про нього не будемо. Називається Нотр-Дам Cemetery. От, так якось місто. Так було і в Монктоні, що місто це цвинтар в центрі. Ну, що робити? Оце їде один з представників автобусів. До речі, там поки що не видно, мені потрібен 14-й. Він їде якраз на парламент. Проїзд, як я вже казав, 3,80. Якщо ти вертаєшся протягом півтора години знову автобус і вертаєшся додому, чи там далі їдеш, в тебе інші 3,80 вже не чарджать. І на автобусі я їду до Рідо центра. Він там знаходиться якраз біля парламенту. І там, якщо далі пройти збоку, трошки там хвилин 5 починаю. Ну, там вже downtown. В даунтауні я вже знайшов собі цікавий маршрут. Сьогодні я вдівся навіть виглядати трошки канадійцем з центра. Я вдів курточку, брюки, мешти, тобто не кросовки і якісь там водолазки або худі, а вже трошки так вирішив. Бо чесно вам скажу, ходиш там по центрі і так виглядаєш якось, ну як, ну не бомж, але так трошки плуговато, знаєте, і захотілося так, ну якби виглядати як люди. Це, напевно, Я не знаю, за 7 років, який раз я так вдіваюсь. Може, на співбесіди коли збирався. От, ну, зовсім не часто. <coughs> А що такі справи? Чекаю автобус, і там вже від Рідо центра я вам покажу, куди і як я ходжу, де мене можна перестріти і як можна там прогулятись. Ну, я ще сам downtown не дуже добре знаю. Ну, я, в принципі, йду там до Supreme Court, там до Верховного суда, потім повертаю на вулицю Sparks Street і по цій вулиці йду до перетину з Елджин. Елгін. І на Елгін біля отелю я сідаю знову на свій автобус, який мене везе трошки не по Сен-Лорен. О, це не Сен-Лорен, це Монтріал Роуд. А він їде там далі трошки паралельно вулицею. О, так що такі справи, ми чекаємо автобус і вже там з вами зустрінемося біля Рідо центра. Ну, це не кінцева, це тільки Рідо центр. Автобус, яким я їхав. Отака картинка зліва. В принципі, ми вже на підході до downtown а. Зараз треба піднятися Рідо центр на другий поверх, там є Starbucks кава. Взяти стаканчик лате і потім пройти прямо. І по цій вулиці ми підемо з вами до Верховного суда. Справа в нас буде Parliament Hall. І, в принципі, коли ми вже дійдемо до Верховного суда, зліва буде вулиця Спаркс. Sparks — це як свічки, ну, spark, spark plug. Spark — це іскра. Spark plug — це свічка для мотора. <laughs> Так. Заходимо сюди. Тут, до речі, є вниз спуск метро. Зараз подивимося. Я ще звідси не знімав. Ну, в мене були там різні моменти. Так. Ну, туди ліфти. Це спуск на паркінг і на метро. А ми йдемо по каву. Зараз два поверхи. Ну, такий торговий центр, як є в великому місті. В принципі, нічого цікавого. Все, що завжди. Банкомат TD, і ми йдемо десь в пошуках кави.
Так, там я знав, що нам треба на другий поверх. Такий от, я вам скажу так, що за 7 років проживання в Монтоні, де в нас навіть мол одноповерховий був, бачите, отакі, знаєте, всякі яйцеподібні якісь архітектурні вигани. Ну, трошки так, неочікувано. Чимось нагадує SkyMall. Там так само в Києві, так само є ескалатори, всі діла. Кілька поверхів. Тут у нас на другому поверсі у нас Стів Меден. На другому поверсі у нас тут кав'ярня, здається, там вона. Я точно не пам'ятаю. Є фудкорт, можна взяти будь-яку іншу каву. Але нашу іншу каву, якщо за... Ну там ще є, наприклад, кава Tim Hortons. Ну це, ну, хто розуміє, що таке Tim Hortons, то знає, ну, без коментарів, да? Так, що в нас тут? А тут у нас такий от підйомчик. Так, Icebreaker. Champs. Я вже підзабув. Я був тут один раз. Один раз брав каву. Ну, я зараз знайду. Так, ну що, трошки я переплутав оцей вихід на куті. Я буду вже тепер пам'ятати. Заходиш і зразу тут іде Mexican Grill, а з того боку йде Starbucks. А якщо ми повернемося, то вже починаються такі штуки. О! О! І там, бачите, якісь вежі такі, як я це люблю. І бачите, вон дівчата ходять. Вон. Сьогодні у нас 6 листопада. Ну, оголосили результати виборів в Штатах. Вже починається вся інтрига, що буде далі. І можете собі от подивитись, побачити, як люди ходять вбрані на короткий рукав, в блузках, футболках. Ну, сьогодні плюс 20, але вітер. Тому я вдів курточку, навіть такий светерок, трошки джемпер і футболку. Треба було просто футболку і курточку. Але в даунтауні може попасти на такий протяг, там, знаєте, між будинками, що можна трошки промерзнути. Ну, подивимося. Ми зараз з вами йдемо вздовж. Туди, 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 туди. О, десь так, в тому напрямку. І потім будемо, отам вернемося на Елгін.
Сідати на автобус, на такий червоний. Так що такі справи. Що там було внизу, я вже вам показував. Тут треба чекати. Піпки нема. Ось там парламент прямо. І от в мене такий маршрут на годину десь по даунтауну і назад. Бо треба справи робити, бо є діла. Ну, давайте дійдемо вже туди до цього, до парламент хола, я вам там включусь. Так, парламент. Оце не знаю, що треба буде подивитись на карті, бо стидно. І то не знаю, що. А оце знаєте що? Ну, його треба знімати, напевно, з того боку, з дороги переходити. Але це офіс прем'єр-міністра. Тут що, Трюдо засідає? Прямо в центрі, напроти парламент холу. Таке тут симпатичне місце. Постійно, я кажу, будова, щось ремонтують, перекладають бруківку. Ну, я розумію, що це центр. Але так весь час і ремонтують, ремонтують. Ну, бюджет, напевно, є у них. І тут щось ремонтують. Грати ремонтують. Так, Capital Info. Ну окей. Тут будемо чекати. Отже, починається downtown. Оці от будинки я торчу. О, там прямо є, я вам потім покажу. Мій любимий. Так, я, напевно, перебіжу, бо тут нікого нема. Чекати їх не хочу. Вон там народ бігає в футболках. Дві жіночки. Як завжди. Хтось мені позаздрив, обхляпався кавою. Так, ну от ми трошки пройшли. Вниз спустились. Тут такі House of Commons. Палата общин або палата юристів по цивільним справах. Є такий от офіс. Ну, все-таки гарне, бачите. Напевно, треба буде з іншого боку йти по тій вулиці, щоб вам показувати. І тут Банк-стріт. Я так розумію, що це банк. Ой. Ой. Так. Да.
Ну, французької мови багато. Я дивлюся, що всі, хто ходять вбрані в костюми, майже більше половини розмовляють французькою між собою. Хоча кажуть, що для роботи в government, ну, французькою, англійською достатньо. Хоча я бачу, що тут це рахується якби правилом хорошого тона розмовляти французькою між собою. Прямо як в Дієпі. Іду викину свій стаканчик. Самокатики тут стоять, можна кататись. Так. Ну, ми йдемо далі. Я вам покажу поворот. Там іде Верховний суд, Supreme Court. І від нього поворачуємо вже наверх, йдемо, повертаємо. Бо я далі вже не ходив, тому що там я вже був далі, але там ремонтують зараз тротуар. І треба переходити на іншу сторону. Ну, я вам скажу так, що далеко я йти теж не хочу. Тому що там ще потім йти до Елгін-стріт досить так є що йти. Хвилин, напевно, 20. А потім, ну, ще вертатись трошки на зупинку там так само. Ну нічого, нічого, я вам скажу, нормально. Можна перейтись. Отаке мені дуже подобається. Джух-джух-джух-джух-джух-джух просто. І бачите, відбивається якраз оцей не парламент, а що це? Є всередині там внизу якась столовка, що може щось гризнути. Тут ще такі будиночки цікаві. Ця вулиця називається Веллінгтон, здається. Щось я не подивився. Здається, Веллінгтон. Bank of Canada, Wellington 234. Wellington Street. Банк Канади. Ну, оскільки я був банкіром в свій час, ну, мені це дуже близько. Я їх розумію. Банкіром бути непогано. Досить непогано. Так, тут у нас знаходиться Ліон Стріт, сюди я буду повертати. Ми з вами пройшли, тут ще є така цікава будівля, це Верховний суд. Ну, його за деревами не видно, але він такий собі, без архітектурних ізисків. От.
Центр будують, плитку перекладають. Тут щось вони позатягували тарпом. Напевно, цей білий оздоблювальний камінь обвалюється, як там от внизу, і вони щось там ремонтують. Ну, а я зараз йду от по цій вулиці. Це моя вуличка. Ага. Дуже-дуже цікава. Я вам її покажу зараз. Так, оце вулиця Спаркс, Іскор. Чи там Іскряна, чи як? Ну, у Львові є Іскра, торговий центр. Ну, це не то, трошки інше. Іскра. І є ламповий ізоляторний завод Іскра. <laughs> Це ж все, що мені спадає на думку зараз стосовно Іскри. Так. І далі, а далі вулиця йде. Це Спаркс, а це Лайон. Чи Ліон, Ліон. І пахне їдою. Треба звідси тікати. Я каву випив, але вони десь підпускають якийсь, знаєте, такий маркетинговий хід. Приходиш в супермаркет, а вони спеціально там смажать сосиски або м'ясо. І запах, і ти починаєш нагрібати, думаєш, ні, я в них тут нічого зараз брати не буду. Я дома посмажу, і ти береш навіть то, що тобі не треба. Так. Оце мені подобається. Я розумію, що це от на зразок Гонконга щось. Ну так, 50-50. Але мені подобається. І що я вам скажу, чисто. Хоча от в інших районах Оттави <clears throat> досить брудно. Тут тротуари всі чисті. Все поремонтовано. Їздять такі ось всякі BMW огняні. Щось там ще будують, щось ремонтують. Готелі. Lion. Там ще не добудували будинок, там щось позакривали фанерою. Отаке. Дельта Оттава центр. Не знаю, чи це готель. Що це є? Напевно, що готель Дельта. І що саме цікаве, ідеш, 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 і він різко закінчується downtown, починається приватний сектор. Ну, ми зараз з вами дійдемо, подивимося. Батон Руж, оце от мене вообще порвало недавно. Я тут був, фух, ух. Тут будують такими сходами, а що там якби був басейн на даху, було б взагалі прикольно. Ну, кажу, що багато скла, І що мені подобається, я вже казав, дерева. Що от я собі уявляю, що тут буде в травні місяці, коли буде зовсім тепло, це все буде зеленим. Особливо вихідні, коли нема людей, тут взагалі можна буде, напевно, не знаю, на роликах кататися. Now renting. Це rent. Ну отак. Зараз ми з вами дійдемо до кінця даунтауна і повернемо якби наліво. Будемо йти на Елджин Стріт. Елгін, Елгін. Лорд Елгін. Слейтер. От туди будемо в тому керунку йти. Так, Лорер Стріт. І далі вже от ми закінчили якби прогулку по цій частині даунтауну. Зараз ми трошки вернемося. От я покажу вам просто все. Починається не приватний сектор, а починається, як на Дорогожич, <laughs> такі, знаєте, вулиця. А, ні, ну майже як. Ну, починаються такі, знаєте, триповерхові будинки. Ну, далі я не хочу йти. А там не цікаво, там же просто такий приватний сектор. Сюди повертаємося, церква. От. І вертаємося на цю вулицю, на Лаурер. І йдемо до перетину Елгін. Цікава частина буде. Цікава. Мені дуже подобається, там виходимо на зупинку, в принципі, там ще перейти. І Даунтаун, він не є такий прям великий, напевно, як в Торонто, знаєте. Але я вам скажу, його досить для того, щоб тут відчути, ну, кайфанути. Хто таке любить, ну, це бетон, стекло, такі всякі архітектурні форми прямокутні, всякі такі от речі. Навіть воно не влазить, бачите? От я показую. Хто таке любить, досить приїхати, перейтись по даунтауну. Ах. Місто. Місто. Так, ми йдемо далі в напрямку Елгін Стріт. Ну, можете тут подивитись, народ в сорочках ходить. Багато в піджаках, костюмах. Видно, що якісь клерки, напевно, офісні або ще хтось. Поліція ходить. Банк BMO в Оттаві. Bank of Montreal. Офіс. Так, тут вже вітерець трошки піддмухує от BMO. Ну, в Торонто він більший, він значно вищий, більший, мені здається. В Монреалі так само, я вже не пам'ятаю, так само великий.
Всюди велосипеди. Не всі на велосипедах, багато людей на велосипедах. Ну от іде пацанчик, да? Ну як пацанчик, мужчина. Сорочка, свитерок. Отакий в нас. Це називається Laurier Street. Laurier. Багато французьких назв. Багато машин з квебекськими номерами. Люди з Гатіно тут працюють, заправляються і скупляються в супермаркетах, бо податок нижче, ніж в Квебеку. Тут через міст проїхати, як в Києві на лівий берег з'їздити, це вам буде вже через річку Оттаву, це вже вам буде Гатіно, вже буде Квебек. Отак. О'Коннор Street. Yeah. Хто такий був О'Коннор? Я пам'ятаю цей Fast and Furious. Блондинчик. <laughs> У нього було О'Коннор, <laughs> здається, да? Так. Гі-гі-гі. Там TD Bank. Toronto Dominion Bank. Так, можна вже йти. Ну, так, така от картина. Так, перший раз я побачив, я просто от офіс SurveyMonkey. Якщо хтось колись робив якісь опитування, ну, там по роботі, маркетингові, через сервіс SurveyMonkey, оце їхній офіс. Тут він є. Цікаво, цікаво. Ходиш так, знаєте, багато різних таких фірм, компаній, які б ти, ну, ніколи не подумав, що вони тут є, тут зустрічаються. Ну, SurveyMonkey є. Так. Ось таке щось жовте. Якась жовта стекляшка, похожа на Промінвестбанк. Ну, але не Промінвестбанк. <laughs> Щось інше. І там, якщо ми підзумимо. Чекайте. Що таке? Я хочу підзумити. Оцей офіс отут от. RBC банка. Так, треба переходити. Вибачайте, що мотиляю камеру. Ну. Там великий, досить великий офіс.
От ми вийшли сюди вже на Елгін Стріт. Тут дуже великий готель Сер Елгін. Такий вау, напевно, п'ятірка якась супер-пупер. 5 плюс я вам покажу потім. Так, ми зараз з вами на Елгін. Я все неправильно називаю, Елгін. У нас є, верніше, не нас, Нью-Брансвік, є містечко Елгін, через яке ви проїжджаєте, коли їдете на Принц Едвард Айленд, на міст Confederation Bridge, ви проїжджаєте Елгін. Там, до речі, пальцем недобре показувати. І KPMG офіс, Spotify, що там? Ні, Shopify, не Spotify. Так, згідно розкладу, тут є розклад 14 і 5. Мені треба 14 на Сен-Лорен. Автобус має бути через 3 хвилини. Червоний. Чекаємо автобус. Оце готель, то що я вам хотів показати. Я так розумію, що це готель. Ну, бо нічого іншого я не придумав. А що ще це може бути? Напевно, готель. Бо таксі стоять там перед ним. Ну, великий такий, серйозний, солідний. Так, ну що, друзі, всім хорошого дня, до побачення. Наша екскурсія завершилась, я стою, чекаю автобус. Ну, отака, ну, це один з таких маршрутів, ну, який я зараз вивчив. Ну, це я другий чи третій раз вже проходжу, коли є час. Ну, треба почекати автобус, бо машиною сюди їхати можна недалеко, але тут з паркінгами заморачуватись треба. Або десь шукати якусь безкоштовну парковку, я не знаю. Ну, простіше приїхати автобусом. Така у нас картинка. Всім вітання з Оттави.